Всіх вітаю, друзі, всіх вітаю! Ви на каналі Єлена Холланд п'ять Українці за кордоном. Сьогодні знов хочу з вами проговорити про новини з Єврокомісії. Що ж пропонує Єврокомісія для українських біженців, переселенців після дві тисячі двадцять сьомого року? Як відомо, Єврокомісія хоче продовжити тимчасовий захист для українців до четвертого березня дві тисячі двадцять сьомого року. Це рішення Єврокомісії ще повинен затвердити Європарламент, але ми вже маємо деякі новини про майбутнє українців. Що ж пропонує Єврокомісія для українців після закінчення тимчасового захисту? Як я сподіваюсь, вони вже його продовжувати не будуть. І ми всі сподіваємося, бо це вже буде п'ять років тимчасового захисту. Що ж пропонує Єврокомісія, яку програму для українців після тимчасового захисту? Вони пропонують такий поступовий перехід для українців з тимчасового захисту по двом програмам основним. Перша програма – це інтеграція українців, які хочуть залишитися в Євросоюзі. І друга програма – це повернення українців додому. Це дуже добре, що це буде поступовий такий перехід. Це люди будуть більш захищені. Дуже приємно, що вони пропонують захист вразливих верств населення, а також дітей. Діти будуть мати право закінчити навчання, свій учбовий рік закінчити. Для людей, які хворіють і лікуються в країнах Євросоюзу, теж будуть застосовуватися якісь гуманітарні візи, для того, щоб люди могли закінчити своє лікування і будуть даватися тимчасові дозволи. Які це будуть дозволи, кожна країна буде по-своєму вирішувати, в кожній країні є свої якісь гуманітарні візи, але люди зможуть закінчити лікування. Для нас це дуже важливо, тому що Нік продовжує лікуватися в Нідерландах. Він стоїть на обліку в двох госпіталях. В одному госпіталі по своєму захворюванню основному, потім по захворюванню е, крові, і також в інституті генетики теж його поставили на облік, і е, він там проходить різні дослідження і е, лікується. Так що, друзі, моє хвилювання трошечки вгамувалося. Я дуже переживала, як же буде все з Ніком, з його здоров'ям, з його лікуванням. А, тепер я маю надії, що дійсно, поки він тут лікується, ми зможемо тут знаходитися. І все-таки є спо-, великі сподівання, що Ніку допоможуть, вилікують його, а там час покаже.
Так що чекаємо наступного тижня, коли буде засідання Європейської ради, вони повинні прийняти цей законопроект і, е, слава Богу, вже нехай українці за кордоном в Європі мають е, якусь хоч надію на своє майбутнє. І українці будуть розуміти, що їм робити в найближчі роки, тому що це дуже складно. Українці вже довго доволі знаходяться, хто виїхав на початку повномасштабного вторгнення за кордон, за межі України, в Європі. І це дуже такий тривалий час, в людському житті відбуваються різні зміни. Ростуть діти, йдуть до школи, у когось змінюється статус сімейний, з'являються якісь хвороби або лікування, які треба долікувати. І все це, ви знаєте, це життя, воно йде, воно не зупиняється, і ці всі питання треба вирішувати. І от, якось, знаєте, воно все стояло на паузі, навіть перед цими днями ем, мовні курси позакривали, а зараз у нас на локації знов е, таке було опитування, всіх бажаючих опитували, хто хоче продовжити курси. Ми реєструвалися, у нас знов будуть починатися курси, друзі. Ну і це дуже добре, я вважаю, для всіх. З другої сторони, теж будуть програми для тих, хто захоче повернутися в Україну. Це теж дуже добре, дуже багато людей хочуть повернутися в Україну. Ще раз наголошую, що це дуже важливо, що цей перехід буде поступовий. Поступовий вихід з тимчасового захисту українців і до легалізації для тих, хто хоче залишитися в країнах Європейського Союзу. Так що, друзі, хто хоче залишитися, вчіть мову, шукайте роботу. Посилання на цей документ я залишу, як завжди, в цьому відео. Про пенсіонерів нічого не знаю, друзі, до якої категорії внесуть пенсіонерів, поки про це я не знайшла інформації. Може, у вас є яка інформація, то, будь ласка, мені її надайте. А я всім бажаю, нехай ваші плани, мрії здійсняться. Нехай буде у вас в житті так все, як ви того хочете. Нехай ваше майбутнє буде там, де вам краще. А головне, нехай скоріше прийде мир в нашу Україну. І всім бажаю мирного неба, тихих ночей і здійснення ваших мрій. Сьогодні отримала такі класні квіточки. Як вони називаються? Якісь як маленькі орхідеєчки.
Отримала в подарунок і не признаються хто. Хто це мені такий букет презентував? Дуже приємно, дякую. Може, хтось напише в коментарях, хто це зробив. Якийсь загадковий, загадкова людина, яка мені любить робити сюрпризи. Дивіться, які гарні квіточки. Дуже приємно, дуже вдячна.